Зараз я знаходжуся в Англії. 10 місяців майже я проживав в Норвегії. Подивився, яка країна зсередини, знаружи. Красива, але життя воно таке, що не потрібно стояти на одному місці. Знаєте, це як велосипед. Поки рухаєшся, поти й на ходу. Тільки зупинився, зразу впадеш. І поряд тут, де я живу, у мене ось знаходиться такий парк. А тут ось як квітнуть дерева. Які бутони красивенні. Але все пройде. Пройде декілька днів, і потрібно буде знов чекати таку картинку. Рік. Красиво, запашно пахне. How are you? Сусід вітається зо мною, прогулюється з собачкою кожен день. Отака красива погода. І різного віку люди фотографуються на фоні такої красивої природньої краси.